Підключай швидкісний та якісний інтернет від Т Р К ГОК. Тариф безлімітний сто за сто сімдесят гривень до ста мегабіт. Тариф безлімітний триста за двісті п'ятдесят гривень до трьохсот мегабіт. Підключайся вже зараз.
Менш ніж за два місяці металурги й гірники, які працюють на підприємствах гірничодобувної промисловості Горішньоплавнівської громади, відзначатимуть своє професійне свято. Отже, настав час для проведення щорічного конкурсу фахової майстерності «Кращий за професією». Цьогоріч професійні змагання відкрили водії автотранспортних засобів Полтавського Г З К. сімнадцять водіїв комбінату, а саме цеху безрейкового транспорту, гірничого цеху, а також центру технічної експертизи виявили бажання довести, що вони уміло і вправно виконують свої професійні обов'язки, а тому є кращими за своєю спеціалізацією.
Конкурс був двохетапний – це теорія та практика. Теорія – це знання правил дорожнього руху. І після цього ми шість найкращих обрали на проходження другого етапу конкурсу. Другий етап конкурсу проходив на базі Центру технічної експертизи і складався із вісьми вправ. Це коридор, це залізний переїзд, це естакада, змійка, вісімка, заїзд ліворуч, праворуч та паралельне паркування.
На кожному етапі змагань була своя система штрафних балів. Члени журі враховували помилки, допущені конкурсантами, і відмінусовували отримані бали. Сергій Ясинський наголосив, умови конкурсу «Кращий за професією», як і місце проведення, другий рік поспіль залишаються незмінними. А ось список переможців оновився. За підсумками фахових змагань у номінації «Кращий водій автотранспортних засобів» беззаперечним лідером виявився Олександр Шиндаков, водій гірничого цеху, професійний шлях якого на Полтавському Г З К складає одинадцять років. Він не вперше доводить свої професійні здібності.
Друга участь моя в тому році, друге місто, в цьому перше.
Задоволені результатом?
Так, задоволений.
Чи сподівалися, що цьогоріч вдасться все ж таки стати найкращим?
Хотілося. Сподівався, вийшло.
Перед початком конкурсу усі його учасники мали змогу оглянути автодром і ознайомитись із усіма завданнями і перешкодами, які необхідно було подолати. Практичний іспит максимально наближений до тієї роботи, яку водіям доводиться щоденно виконувати. Хоча впевненість у власних силах і уміннях була, трохи хвилювався перед стартом, зазначив Олександр Шиндаков. Про що думали?
Ну, незнайома машина. Ні о чому не думав. Все було, щоб прийти, нічого не забути. І з гарним часом.
Усе задумане вдалося здійснити. Олександр Шиндаков швидше за інших подолав конкурсну дистанцію і допустив найменшу кількість помилок. Його перемога є заслуженою, і він гідний носити звання кращого у своїй професії.